Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day, we should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave.
Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson. І сьогодні в цьому відео я буду облаштовувати ресторан. Ну і для початку я розкажу саме розташування кімнат, ну а далі поговоримо на інші теми. Перша кімната з правого боку – це склад, типу там стоїть холодильник і там полички для зберігання продуктів. Далі йде сама кухня. Третя, можна так сказати, міні-кімната, яку я зараз облаштовую, це туалет. Далі в нас іде сам зал, де всі сидять і їдять. Ну і саме остання, не назву її кімнатою, напевно, тераса, де також можна посидіти поїсти. Так, ну, в принципі, про кімнати я вам все розповіла, можна переходити на інші теми. І, до речі, хотіла сказати, що я довго думала над тим, яке мені облаштування зняти, і вирішила, що облаштую ресторан, тому що я його ще не облаштовувала. Е, і, до речі, хотіла сказати, що е, чому я почала облаштовувати саме з ванни. Це тому, що коли я почала облаштовувати саму кухню, то в мене просто злетів запис екрану, і мені довелося починати все заново. А оскільки я не хотіла видаляти сам будинок, тому я просто продовжила облаштовувати ванну. Так, тепер точно все розповіла. І переходимо на інші теми. Як ви вже могли побачити, я не знімала відео в середу, тому що справді було не до відео. Так, в мене були свої нюанси, і тому без відео. Ну, але сьогодні я випускаю відео. Отож, хотіла сказати, що вже настало літо, хочу всіх привітати з першим днем літа, бажати <laughs> гарно його провести. Ну, а взагалі зараз вже другий день літа, і насправді я дуже рада. Хоч, можна сказати, по моєму голосу цього не чути, та все одно я дуже рада. Я знаю, що дехто вчиться до дев'ятого червня, можливо, навіть хтось і довше вчиться, та <laughs> я вчилася до тридцять першого травня. До речі, хотіла сказати, що я планувала випустити відео або в середу, або в четвер, але цього не сталося через те, що в мене були нюанси, як вже я казала. Ну, а саме про те, чому не було відео, я розповіла в своєму телеграм-каналі.
Така хвилинка реклами. Заходьте в мій telegram-канал, там я спілкуюся з вами кожен день, повідомляю про якісь новини, наприклад, яке буде відео, або проводжу різні прикольні опитування. Там я вам показую ідеї облаштування різних кімнат для вашого будинку. Ну і, в принципі, там дуже цікаво і прикольно. Наприклад, я саме там розповіла, чому не було відео. До речі, хотіла запитати, чи ви цього року їдете в якийсь табір, тому що, швидше всього, я поїду. Це ще, звичайно, не точно, але швидше всього я поїду. Тому, можливо, тиждень відео не буде. Можливо, навіть трошки більше. Ну, побачимо, як все складеться. І якщо, ну, я поїду в табір, то я вам обов'язково про це повідомлю. Ну, насправді ще не знаю, про що з вами поговорити. До речі, в мене виникла цікава ідея для відео. Я ще не бачила, щоб жоден токотубер її знімав, але <laughs> не знаю насправді, чи вийде в мене її, можна так сказати, перетворити в реальність, тому що справді це, ну, не настільки важко, як потрібно багато часу для цього відео. Думаю, я вас заінтригувала, <laughs> тому <laughs> чекайте це відео, якщо, звичайно, його випущу. Так. Насправді я вже не знаю, про що ще з вами говорити, тому залишаю вас додивлятися це відео і слухати музику. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а на цьому все. Всім па-па-па-па!